Осінь втомлена усмішками. Для когось сірий день, для когось сумний ранок, а вечорами чай і шоколад. На десерт теплі спогади про літо. Ви на зупинці осінь. Будь ласка, не забувайте про свої літні спогади. Літо чомусь може прийти із запізненням, а от осінь завжди така пунктуальна. Мої вітання, 13:20, програма «Громадська приймальня». Як осінь завжди пунктуальна. Більш детально про сьогоднішні теми. У другому блоці продовжимо нашу щотижневу рубрику «Головний лікар». Сьогодні завітаємо до Київської міської клінічної лікарні номер 2. У корисних порадах майстер-клас з миловаріння. Дізнаємося, як приготувати мило в домашніх умовах. Не пропустіть. А розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Виплати лікарняних 2013. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Історія створення Інституту соціального захисту робочого класу, а також і лікарняних листів не така вже й давня. А все почалося з епідемії холери в царській Росії 1866 року і невдоволення робітничого класу умовам соціального захисту на робочому місці. У результаті власники фабрики, заводів зобов'язали організувати для своїх робітників лікарняни. Ця історія дала початок формування фабрично-заводської медицини. Набагато далі в цьому питанні пішла педантична Німеччина, яка впродовж 1883-1889 років прийняла ряд законів про організацію державного соціального страхування працівників. Але повертаємося до наших реалій, наших буднів. Сьогодні про листок непрацездатності. Все від гостя нашій студії. А сьогодні це Геннадій Пампуха, адвокат, 223 09 71. Шановні глядачі, тема досить є широкою, актуальною. І з огляду на те, що багато запитань хотілося б теж поставити гостю в нашій студії, але розумію, що і маємо відповісти на ваші запитання. Це є головним і пріоритетним в нашій програмі. Саме ваші дзвінки. Будь ласка, єдине, що звертаюся, вже починайте телефонувати 223 09 71. Ми чекаємо, а на майбутні ефіри все на нашу електронну скриньку. Також будемо чекати, піднімати теми, що бентежать саме вас. Пане Геннадію, рада вас бачити. Добрий день. Ну, судячи з того, що ми з вами працюємо, слава Богу, нам лікарняний на сьогодні не потрібен. Це якщо так розпочати нашу розмову, знаєте, щоб трошечки облегшити сьогоднішній день. Але насправді, якщо говорити, лікарняний – це в народі, все-таки це листок непрацездатності. Я от навіть почитала, що насправді це не просто такий папірець і документ простий, це багатофункціональний документ. Ну, що це за документ? Що, скажімо так, що він підтверджує, це більш-менш зрозуміло. А от які він права дає?
Ну, <clears throat> во-первых, добрый день, уважаемые зрители. Хочу сказать, что вы вспомнили слишком дальние такие периоды, когда только образовалась, да, эта тема.
О, я далеко пішла, так.
Я бы все-таки вернулся немножко более ближе к нашему времени, где с 1 января 2011 года да, были внесены изменения, согласно которым работодатель должен был в обязательном порядке открывать специальный счет, на который будут поступать впоследствии средства на возмещение потери работоспособности тем или иным работникам предприятия.
Зміни почались, так.
То есть в Украине сегодня работает законодательство, закон, согласно которому о сборе и учете единого взноса на общегосударственное социальное страхование, согласно которого существует фонд, который компенсирует потерянное вами рабочее время в случае, если вы заболели, в случае, если вам нанесена производственная травма и так далее, и так далее. Этот перечень большой.
У нас вже є додзвонювач. Не будемо все-таки, щоб чекала людина.
Хорошо, ждем.
Прошу, говоріть.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Здравствуйте.
Я хотела спросить, все никак не могу понять. Он насчитывается больничный от стажа зависит, от именно последнего места работы или от общего стажа?
Конечно.
Поняли, да, сумма там как-то зависит?
Да-да-да, ми про це теж будемо говорити.
Конечно, конечно. Значит, сразу по сумме.
Так.
Давайте сначала не о предыдущем и о полном. Значит, насчитывается действительно в зависимости от стажа. До 5 лет стажа насчитывается 60%.
Так, почекайте, єдине, зараз на екрані з'явиться, а ви це озвучите. Зараз інформація з приводу того, яка оплата йде і відповідно до стажу. А ви якраз прокоментуєте. Прошу.
Значит, 60% в отношении лиц, которые работают и имеют стаж до 5 лет, от 6 до 8 лет стажа насчитывается 80%, и свыше 8 лет насчитывается 100% от вашей среднемесячной заработной зарплаты. Естественно, вот вы правильный вопрос задали в отношении предыдущего места работы или последнего места работы. Если на последнем месте работы вы работаете более 6 месяцев, то вот этот шестимесячный период заработной платы, эта ставка и будет с этой шестимесячной заработной платой будет высчитываться среднемесячная ставка зарплаты.
Останнє там, де людина працює, в принципі, так?
Да, совершенно правильно.
Скільки вона пропрацює, в залежності від того. Але я хотіла це пізніше, ми мусимо це зазначити, тому що є категорії, які незалежно від стажу і скільки на останньому місці пропрацювала, отримують саме 100%.
Ну, раз вопрос. Конечно.
Коротко зазначте, що це за категорії, які отримують тих саме 100%.
Это в первую очередь, конечно же, чернобыльцы.
Угу.
Это инвалиды, но те, которые работают, естественно. Это ветераны Великой Отечественной войны, это доноры.
И родители по уходу за детьми до 14 лет.
Тобто ці категорії, незалежно там рік пропрацювали і на лікарняний пішли, все одно отримують 100%.
100%. Да.
А ті категорії, які ви зазначили, те, що щойно могли бачити наші глядачі.
Да.
Ми далі з вами переходимо. <clears throat> Ми почали говорити вже таку сучасну історію, і це дійсно у 2011-му зміни відбулися, про які ви зазначили. Але я так розумію, що така список осіб, які мають право отримати лікарняний, вона дещо незмінна. Знову ж таки, зараз з'явиться інформація, а ви, можливо, щось спростуєте або, можливо, щось додасте. Лікарняний видаються громадянам України, це логічно, також іноземцям, особам без громадянства, які проживають в Україні і працюють на умовах трудового договору контракту на підприємствах, в установах і організаціях, незалежно від форм власності та господарського відання у фізичних осіб, в тому числі в іноземних дипломатичних представництвах і консульських установах. Ну, це нотаток з закону, тому я думаю, все.
Исчерпывающий перечень, совершенно правильно.
Так, так і є. Так? Якщо комусь, тоді одразу, щоб було логічним.
Есть только нюанс, который здесь не указан.
Давайте, давайте.
Например, это особы, которые работают по совместительству. То есть в этом случае, если они заболели, скажем, не будем говорить о травмах, да, вот простая обычная житейская ситуация, человек заболел. И по совместительству он на этой работе хочет получить оплату своего больничного. То сначала этот больничный рассматривается на основном месте работы, а затем уже он может быть предъявлен на то место, где он по совместительству подрабатывает.
Так, тут треба теж бути уважним, щоб не було, скажімо так.
Ну, не все работают, не все совмещают у нас работу, но тем не менее такие лица у нас есть.
І багато насправді. Є люди, які суміщають.
Ну,
Так. Зрозуміло, як видається лікарняний і так далі. Далі дуже багато запитань, які є досить поширеними, те, що гуляє по інтернету, як то кажуть. Це з приводу того, хто видає лікарняний лист і чи можна його закривати в іншому медичному закладі. Я вам зараз коротко озвучу, а ви одразу на все тоді окреслюєте всі відповіді.
хорошо.
Чи може відкривати лікарняний лист приватна медична установа? Це у нас ще один варіант. Чи треба продовжувати лікарняний лист? Чи є певні терміни? Тому що я там місяць хворів, не прийшов до лікаря, не навідувався і так далі. І мені не подовжили, потім в мене виникли проблеми. Потім ще питання, я не подав вчасно до своєї установи, де працюю, лікарняний лист і не повідомив взагалі про те, що я на лікарняному, а вже приніс після того, як одужав, приніс лікарняний, надав, мені теж зробили зауваження і довго я очікував свої лікарняни. От просто, ну, як правильно бути в ситуації отримання і закриття лікарняного листа?
Ну, в первую очередь, я бы вот начал с последнего момента, потому что с этого иногда начинаются замечания, выговоры, прогулы и так далее, и так далее.
Давайте.
Значит, действительно, в случае неявки, опоздания на работу свыше 3 часов, максимально свыше 6 часов, вы должны уведомить, что вы заболели, уведомить руководителя, бухгалтерию, какое-то ответственное лицо, даже по телефону, о том, что вы заболели, вы вызываете врача, и, скорее всего, вам будет выписан больничный лист.
В случае, если вы имеете возможность сам явиться в поликлинику, вот теперь как бы к первому вопросу.
Так.
Все-таки частная медицина. У нас есть сегодня достаточно много негосударственных медицинских учреждений. Это Медиком, это Борис, это многие-многие, не будем заниматься рекламой или антирекламой, но тем не менее, я говорю о том, что мы приближаемся уже к Европе, и у нас появилась частная медицина. В этой связи открытие больничного в таком медицинском учреждении абсолютно законно.
Так, тобто людина вже може навіть, якщо там не дають,
Но неявка, как вы говорите, о том, что вы можете где-то открыть, например, там, больничный лист, и завтра, или когда врач вам скажет, через 3 дня, например, вы открыли, у вас ОРЗ простое, и вы через 3 дня не явились к врачу, в этом случае больничный может быть аннулирован.
навіть анульовано.
Конечно. Сразу же и вы не сможете претендовать на какое-то возмещение своей заработной платы среднемесячной по данному больничному листу. Это первое. Второе. Все, что касается все-таки частной структуры или государственной структуры и сравнения больничного открытия, самой болезни возмещения, у нас еще на многих государственных, в первую очередь, учреждениях, ну или там заводах, фабриках и так далее, присутствует вот этот момент, ну скажем, обращения с недоверием к заболеванию или лечению в какой-то частной структуре. Поэтому, тем не менее, я бы рекомендовал открывать больничные листы по месту жительства в простой районной поликлинике, где фиксируется в журнале приема врача, фиксируется как открытие больничного, так и его закрытие.
Так. Ну це принаймні буде,
И затем, когда вы получаете, вы выявились на последний прием к врачу, и вам констатируют уже выздоровление или почти выздоровление, больничный лист закрывается, и вы этот больничный лист предоставляете своему работодателю, который оплачивается согласно той схеме, о которой мы говорили немножко раньше.
говорили, так?
Но я, если можно, я буквально после этих ответов хочу сказать следующее.
Нас, кажіть.
Вот шел на передачу сюда, зашел в Google. Вот в Гугле статья «Больничный лист купить».
Покажіть. Я теж так робила. <laughs> А, ви так, ви російською. Бачите, я українською, ми українською не давала купити лікар.
Да. Но не давали, но вот я на русском языке набрал.
Чесно відповідаю. Було оформлення, втрата лікарняного, було просто лікарняні, виплата, не виплата. А от купити лікарняний лист українською, було лікарняний по вагітності і пологам, а російською пропонують.
То есть все-таки существует, это не шутки.
Жартують, звичайно, але є таке, так? Ні, я ж теж не жартую, слухайте.
Это действительно существуют, значит, определенные схемы, по которым могут быть проданы, а значит, куплены те больничные листы.
Мені подобається ще інше. Тут больничный лист купить Київ, а ніде більше написано, а тут ще в цій написано «Мені повезет».
Но я не стал дальше искать.
А що мені пощастить? Ну, ладненько, будемо далі рухатися. У нас є додзвонич. Дякую, що це принесло. Дуже такі деталі, але дуже...
Но, тем не менее, раз такие примеры есть, это значит, что работодатель может к тому больничному, который будет предоставлен, отнестись с каким-то определенным сомнением.
Ой. Так, дякую вам за це, що принесли. Дійсно, у нас є додзвонич, прошу, ви в ефірі.
Алло,
Кажіть, будь ласка, так.
Да-да.
добрый день.
Добрый день.
У меня вопрос такой. Я 7 месяцев находилась на больничном листе, уже второй месяц работаю, и за последних 2 месяца, август и сентябрь, до сих пор я не получила деньги. У меня вопрос, почему такая длительная задержка? Пока организация платила 4 месяца, четко все было, оплата, а сейчас уже вот это все-таки такие деньги, хоть и мелкие, но мы простые люди живем
Ну, не
Да,
на месяцки
організація ж платить 4 місяці.
понятно, понятно.
уже 3.
Ми дякуємо, і це поясніть, і тут просто прозвучало, я не знаю, скільки це правильно, там, що організація платить, насправді ж не організація, поясніть, скільки днів оплачує, коли людина на лікарняному.
Ну да, организация. На самом деле, по законодательству организация оплачивает только первых 5 дней болезни.
Так. О, так.
Только первых 5 дней вашего заболевания. Остальное оплачивает фонд. Фонд перечисляет деньги на вот тот расчетный счет, о котором я говорил в начале нашей передачи.
Угу.
И поэтому то, что вам не выплачивает по больничному ваша организация, она не свои деньги должна вам выплачивать, она выплачивать должны деньги, которые должны перечислены быть на расчетный счет фондом страхования. Поэтому, ну, может быть только отсутствие средств в казначействе. Я могу только так сказать, не больше. Но ваша организация, ее вины организации вашей в этом, скорее всего, нет.
Ну, це часте запитання. У нас інше, у нас були адвокати, інша тема, але люди телефонували з приводу того, що йшла затримка тоді лікарняних, і адвокат точно так само, як і ви, ваш колега, зазначив, що це не організація, це, скоріше за все, проблеми.
Ну, примеров очень много. Я могу даже привести примеры из арестов счетов или там взыскания державной виконавчей службы. То же самое. В казначействе денег нет, и поэтому идут задержки по выплатам.
Так, давайте ми з вами далі тоді рухаємося. Є такий теж цікавий момент, коли людина, пішовши у відпустку, це так, трудове законодавство, але теж досить цікавий момент, пішовши у відпустку, захворіла, бере лікарняне.
И
Я розумію, що якщо, в принципі, людина обізнана, ну не буде проблем, це там певні зміни відбуваються. Але як все одно діяти? Нагадайте, щоб так не було, що людина, перепрошую, перехворіла, а потім знову продовжує сидіти собі вдома, другий тиждень, третій, бо в мене відпустка. Хоча є ж все-таки закономірність, необхідно це зробити. Що треба зробити?
согласно закону, вы должны точно так же, как и в случае, если вы просто в рабочем режиме не вышли на работу, уведомить работодателя о том, что вы заболели, о том, что у вас открывается больничный лист. И в этой связи ваш отпуск абсолютно законно должен быть перенесен на тот период, когда вы будете болеть. Вернее, на столько дней, на такой период, сколько вы будете болеть, и пока вы не закроете больничный лист. В согласовании с работодателем либо это может быть отпуск продолжен сразу после выздоровления, либо перенесен на другой период.
Угу. Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Будьте добрі, скажіть, я півроку як не працюю, розрахувалася і отримала травму позвонка.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
І зараз я вже четвертий місяць лежу нерухома. Чи маю я право на те, щоб мені комісували мене на групу? Тому що для виздоровлення ще дуже прийдеться багато довго часу.
У нас трошки інша тема.
Я не совсем понял в начале.
Може, трошки роз'ясніть, у нас трошки інша тема сьогодні. І ви зараз ставите таке профільне запитання, напевно, що навіть десь до лікарів, але людина вже не працює, розрахувалася як півроку, але 2 місяці знаходиться в зв'язку з тим, наскільки я зрозуміла, має проблеми, дуже ушкоджено хребет.
Но я вкратце только, я не совсем расслышал комиссование
Поки що людина, я так розумію, знаходиться у стані досить нехорошому фізичному, знаходиться вдома. Я так розумію, не працює. Чи може людина подавати документ до комісії медичної для того, щоб отримати інвалідність?
на комиссию. 100%, конечно. Вне зависимости от того, работали вы уже на пенсии или вы уже, скажем, или вы еще работали. Все равно вы можете прийти на комиссию.
Навіть якщо зараз не працює, так?
Конечно.
Ну, послухайте.
Дело в том, что пенсия по инвалидности, она несколько иная, нежели пенсия за віком или пенсия за выслугой. Поэтому это вопрос не связан никаким образом, вы уже не работаете или вы еще работаете. Если с вами произошел несчастный случай и вы получили травму, вы имеете право обратиться на комиссию и быть комиссованы на ту или иную группу инвалидности.
Ну, і тут просто, бачите, ми не почули, де було отримана травма.
Просто,
Це важливо взагалі, я так розумію, десь.
ну, если человек уже не работал и получил травму.
Чи... Ну, не почу, там не було озвучено.
Если по итогу, то есть если это все-таки травма связана с трудовой деятельностью, и по итогу вы вышли на пенсию, и после этого у вас через какой-то период времени, а может быть, хроническое заболевание, конечно, то тем более может быть привязана эта инвалидность к вашей трудовой деятельности.
Угу. Почались проблеми такі.
Но, тем не менее, у нас немножко другая сегодня тематика.
Ну, я дякую все одно, що ви відповіли, тому що було відчутно, що необхідно почути відповідь. Ви почули, ви можете це зробити, просто єдине, що треба вам детально було, можливо, кілька ще зазначити аспектів свого запитання. Але дякуємо, що зателефонували. Нас ще й додзвонять, будемо слухати і завершувати. Говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Говоріть.
Доброго дня.
Я хотіла запитати вас, от коли лежиш навіть на стаціонарі в лікарні, оплачується лікарнями тільки робочі дні. Субота не оплачується, неділя і праздничні не оплачується.
Совершенно правильно. Выходные дни не оплачиваются. Только рабочие дни. То есть фактически, что такое больничный лист? Это компенсация вам за те дни, рабочие дни, когда бы вы могли получать заработную плату.
Там ще святкові прозвучало.
Ну и праздничные, конечно.
Теж, так?
То есть, другими словами, когда вы не работаете, даже если вы в добром здравии и сегодня вы не присутствуете на рабочем месте, то ли это выходной, то ли это праздник, вам не выплачивается зарплата. Точно так же вам не выплачивается компенсация заработной платы в виде компенсации по больничному листу.
І що робити, якщо таке теж буває? Ну, не обачні у нас люди, якщо втратили лікарняний, папірець десь загубився.
А если вы его получали в поликлинике, он же фиксировался, когда вы пришли на прием к врачу.
Так.
Вы можете обратиться с заявлением к врачу и попросить выдать вам дубликат, надлежащим образом заверенный. В этом ничего нету криминального абсолютно.
Тобто це не складно, це можна отримати, все буде нормально, без проблем.
Абсолютно. Да, вы обращайтесь с заявлением к главному врачу той медичной установы, где вы получили помощь медицинскую.
Ми будемо завершувати. Вам дуже дякую і ще дякую, що відповіли, можливо, не на запитання по нашій сьогоднішній темі, але коли люди телефонують, це таке наше головне з вами завдання – надати допомогу, принаймні дати надію на те, щоб щось вирішити.
Конечно, конечно. Хотя бы какую-то консультацию, да, безусловно.
Дуже вам дякую, обов'язково побачимося. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці був Геннадій Пампуха, адвокат. Щосереди у блоці «Поради лікаря» гість у нашій студії, головний лікар одного з київських медичних закладів. І сьогодні завітаємо до Київської міської клінічної лікарні номер 2. Не перемикайте.